Ну, ось і Різдво прийшло. Щороку одне й те саме. Хоча, знаєте, друзі, колись для мене це було найбільшим святом.
А чому?
Чому? Колись саме на Різдво я повірила в Ісуса. Ох, яка я тоді була щаслива! Я ладна була перевертати гори. Така молода і ревна.
А зараз щось змінилося?
Час минув, вже якось набридло все. Я звикла й до цих свят, та взагалі до думки, що Ісус зі мною. Втім, я дуже рада за вас, друзі. Ви зробили правильне рішення в своєму житті, адже Ісус – це наша доля.
А ви знаєте, я недавно роздумував і думаю, а як би, ну що би сталося, якби Ісус Христос не прийшов на нашу землю?
Як це не прийшов?
А ось так, взяв і не народився.
Ні, цього не може бути. Ти згадай, що про це пише в Біблії. Бог обіцяв дати нам Спасителя, Месію. Я боюсь навіть уявити, що було б, якби він не прийшов.
Так, інтересно це все. Однак ми тут затрималися. Пора додому. З Різдвом тебе!
З Різдвом, ми завтра зайдемо.
З Різдвом Христовим! Хм, а що було б, якби він справді не прийшов?
З Новим роком, господине! Випити є?
Взагалі-то я не п'ю. Але можу пригостити вас чаєм. Проходьте, сідайте. З Різдвом Христовим!
Е, що ви сказали?
Що за новина?
О, я бачу, ви вже багато випили. Ну нічого, на мою думку, сьогодні святкують Різдво всі, навіть ті, хто не вірять у Бога.
Я не розумію, що ти мене грузиш? Що за нісенітниця? Яке Різдво?
Ісус Христос народився дві тисячі років тому, щоб померти за наші гріхи, бо так Бог. Ви що, справді ніколи не чули про Христа?
Так. А вона трохи дивна. Ха!
<laughs> Знаєш, мені подобається твій гумор. Тобто ти хочеш сказати, що хтось вирішив вмерти за когось, так?
Так, Христос помер за наші гріхи, за тебе, за мене. Чекай, чи ти хочеш сказати, що ти без гріха і нічого поганого в житті не зробив?
Він нічого поганого не зробив. Ха!
Заткнись, ти також хороший.
Тихо, тихо, друзі, тут немає нікого без гріха, але у нас є вихід.
І я знаю, де він. Там! Давай, ходімо. Мені надоїло слухати цю нісенітницю.
Але я хочу. Іди, тебе ніхто не тримає. Ти хоча б знаєш, яке в мене життя. Воно нічого не варте. Іди собі.
Так, друзі, можливо, вам довелося багато страждати в житті, але ваше життя може повністю змінитися. Розумієте, колись Бог створив світ прекрасним, в ньому не було зла та гріха. Але люди відмовилися підкорятися йому. Вони згрішили проти Бога. Відтоді на нашій землі з'явилися страждання. Відтоді люди почали вбивати один одного. Але Бог так полюбив світ, що Він віддав свого єдиного сина, щоб кожен, хто повірить у нього, мав життя вічне з ним на небі.
Ну, то що я маю зробити?
Повірити в Бога як в Спасителя і покаятися в своїх гріхах.
Так, все! Спустіться на землю. На дворі п'ять тисяч сімсот шістдесят перший рік. А ви думаєте, як примітивні люди.
Що? Вибачте, який ви сказали рік?
Ну, вона точно не з цього світу.
Як? п'ять тисяч шістсот сімдесят перший рік? Ви, напевно, жартуєте. Зараз на дворі дві тисячі двадцять третій рік від Різдва Христового.
Знову ти за своє Різдво. п'ять тисяч сімсот шістдесят перший рік. Спочатку життя на землі. Поясни цій ненормальній, в який час ми живемо.
Так. Мабуть, вона справді божевільна. А я вже повірив у ці вигадки про Христа. Ось послухай.
Сьогодні на прийомі президента був верховний жрець Перун вісім. Він сказав: люди, ми зробимо ваше життя кращим. У вас немає автомобіля? Пожертвуйте своє життя великому Перуну, і ви отримаєте все, що завгодно. Щастю не буде кінця. То що вагатися, використовуйте свій шанс для досягнення мети. Зроби своє життя кращим і не звертай уваги на інших. Кожен піклується про себе. Шукай всюди вигоду. Не упусти моменту, а краще принеси себе в жертву Перуну. Вітаємо вас з майбутнім п'ять тисяч сімсот шістдесят першим роком. Що? Що це? Верховний жрець італійського міста Неаполь вчинив жертовне самоспалення на центральній площі міста. Жоден з жителів міста не наслідував його прикладу. Судовий процес розпочався з цього факту. Відповідно до численних вимог батьків були введені обмеження щодо використання та продажу наркотичних речовин у початкових класах. Зараз учні з перших трьох класів не зможуть вживати наркотики хімічного походження. Новий тип затримки від армії набирає сили. Вам потрібно лише змінити стать, і ви отримаєте пожиттєве визволення. Операція недорога.
Операція недорога.
Як? Христос не прийшов? То що взагалі відбувається?
Чому він мав прийти? Подумай сама, кому ми тут потрібні? Яке взагалі діло цьому Богу до нас всіх? Та й взагалі, не вірю я у Бога. Та й для чого вірити? Що тобі дає ця віра?
О, ось ще один божевільний. Все. Я не витримую цього. З мене досить цієї релігійної маячні. Ми йдемо.
Слава Соцірху!
Як ви сказали? Кого ви славите? Ви вірите в Бога? Ви знаєте про Різдво?
Соцірх – це відповідь, відповідь на всі запитання. Багато століть тому Всевишній Бог обіцяв послати нам рятівника. Ну і сьогодні він серед нас.
Так, я знаю. Ви говорите про Ісуса Христа, адже Він єдина відповідь на всі наші запитання.
Ніхто не приймає великого Соцірха. Народ розбещений і відступив від істинного Бога.
Ем...
Приходьте на виступ сьогодні ввечері. У нас виступ великого Соцірха.
Він що, живий?
Так, багато хто бажає його смерті. Але Бог на зло всім дав йому вічне життя, забравши її від нас. І тепер ми повинні померти для нього.
Не зрозуміло.
Зрозумійте, я пропоную вам сьогодні ж ввечері присвятити своє життя Соцірху.
Але ж навіщо мені присвячувати комусь своє життя, якщо Ісус сам прийшов на землю?
Під час служіння ви зможете принести себе священну жертву Соцірха.
Але ж...
Я принесу вам необхідну літературу. Нехай прославиться Соцірх.
Вітаю!
О, можливо, хоча б ви мені поясните, що тут відбувається взагалі?
Так, я розповім вам про свою останню теорію. Вона багато чого пояснює.
Надіюсь, це не чергова релігія жертвопринесення. Ви, напевно, теж сектант.
О, ні, я просто шукач істини. Розумієте, ніякого Бога не існує, та й релігія тут ні до чого. В ході останніх досліджень ми виявили, що енергія, яка виділяється сонцем, ідентична енергії, яку виділяє людський мозок.
Ну то й що?
Як що? Адже це означає, що сонце і мозок мають одну природу – вселенський розум.
Але ж це єресь, адже голова Христос, а тіло церква.
Хто такий Христос?
Христос – це Син Божий, а церква – це ми, віруючі.
О, ну ви зовсім старомодно мислите. Я вам вже казав, ніяких богів не існує. Релігія – це просто наркотик для душі, спроба уникнути реальності. А я вам тут говорю про справжні факти, про чисту науку.
Тихо, акуратніше, не чіпайте.
Чому він весь час тут ходить? Можливо, ви мені й це поясните?
По-перше, це не він, а вони. Ви не знаєте, хто такі клони? Розплодили два мільярди, правда, толку від них мало, то поголов'я вони якісь. Стільки грошей витрачаємо на їхнє харчування, а знищити їх не можна. Якби просто людину вбив, то ніхто б і не помітив, а за клона зразу довічне ув'язнення без суду і слідства.
Ну і справи у вас тут. Ну а як же священники, церкви, храми? Невже ви про це нічого не знаєте?
Знаю. У нас у місті, на жаль, дуже багато храмів, і в кожному по декілька жреців, але до чого тут Христос, церква і священники, я не розумію.
Ну як вам пояснити? Зараз Різдво. Чи ви про це теж нічого не знаєте?
Вибачте, я не витрачаю час на дурниці. Я поділився з вами великою теорією, а ви її не оцінили.
Ну як же? Жертва Христа, розп'яття, Великдень, неділя. Перерахуйте всі ваші дні тижня.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, сонячник. А про жертву я вже вам достатньо сказав. Зайдіть у будь-який храм, вас там одразу принесуть жертву. Розп'яття вже давно ніхто не практикує.
Що ви сказали? Що йде після суботи?
Сонячник, вихідний день. Слухайте, вам потрібно усвідомити.
Друзі! Друзі, яка я рада вас бачити! Можливо, ви їм поясните, як вони помиляються.
Друзі? Я тебе перший раз бачу. Знову ти зі своєю релігією.
Хоча ти можеш стати нам другом. Ходімо з нами.
Значить, немає майбутнього, немає добра, змін немає і немає спасіння. Ні! Ні, будь ласка, не треба! Не треба, не робіть цього! Ні! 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 Цей філософ! Де він? Що зі мною відбулося? Це був не сон! Моя Біблія! Ніяк не можу знайти. Який зараз вік? Цей філософ І сектант, вони були справжні. Радіо.
Сьогодні на прийомі президента був пастор церкви «Ранкова зоря» Любомир. Він сказав: люди, будьте милосердні один до одного, не вбивай, не заздри, не кради. Любіть своїх ближніх, як наказав нам Господь Ісус Христос. Вітаю вас із наступаючим дві тисячі двадцять третім роком.
Фух.
Привіт! Ми принесли тобі скільки подарунків з Різдва.
Друзі, це ви? Ви справжні? Чи я чогось не розумію?
Звичайно, ми справжні. Ми ж твої друзі. Ти що, нас не впізнаєш?
Друзі, це ви. Проходьте. Як же ви мене потішили? Сідайте.
О, ми так чудово провели цю ніч, а ти?
Я... Мені наснився жахливий сон.
М, Я, до речі, думаю, все-таки, якби Ісус Христос не прийшов на цю землю.
Ні, він не міг не прийти. Я точно знаю. Я знаю. Він прийшов.
Чумацьку думку.
Слава Богу. Place. Please.